НАТО готується відбивати ворожу атаку зі сходу. Противник панує над частиною Німеччини і хоче захопити північний порт Росток. Це легенда навчань Air Defender 2023, найбільших повітряних маневрів Альянсу з моменту його заснування. Навчання відбуваються під проводом ФРН.
I proposed this exercise 2018 here in the US after taking over the Air Force as the Air Force.
Я запропонував провести ці навчання ще у 2018 році, після того, як заступив на посаду командувача ВПС Німеччини.
So that was already my
Це була моя реакція на те, що відбулося в Криму.
happened
Коли Росія вдерлася в Крим, ми зрозуміли, що нам треба набагато більше зосередитися на тому, як захистити альянс.
that invaded. We knew, okay, we have to much more really focus on the way how to defend the alliance.
25 держав, понад 10 тисяч військових, 250 літаків. Сполучені Штати надсилають 100 повітряних суден, Німеччина – 70. Швидка передислокація винищувачів, персоналу та палива через Атлантику – важлива частина маневрів.
Wir wissen, wie ich heute erfahren habe,
Коли ми знаємо, що американські солдати можуть буквально за лічені дні передислокуватися сюди протягом 10 днів, це дає нам почуття безпеки, що при необхідності ми зможемо себе захистити. Відбиття атаки дронів і крилатих ракет, захист міст, аеропортів та портів, евакуація мирних мешканців повітрям – усе це сценарії, які прораховує і відпрацьовує НАТО під час навчань. У ВПС Німеччини наголошують, маневри не спрямовані проти Росії. Від польотів у бік Калінінграда організатори відмовилися, щоб не провокувати Москву.
Dass diese Übung notwendig ist, das ist sicherlich heute noch sehr viel klarer als zu dem Zeitpunkt, als sie mal geplant wurde.
Те, що ці навчання необхідні, стало набагато ясніше зараз, ніж коли вони тільки планувалися. Після російського вторгнення в Україну ми знаємо, що європейська безпекова архітектура, якою вона була протягом десятиліть, більше не працює, і що обороні потрібно надавати набагато більшого значення.
Wir wissen seit Ukraine, dass die europäische Sicherheitsarchitektur, so wie sie über Jahrzehnte lang von gestellt worden ist, nicht mehr funktioniert.
Водночас експерти зазначають, ідея стримування Росії читається між рядків.
Und das hat natürlich eine klare Signalwirkung, dass man sagt, selbst wenn dieser Luftraum
Навчання, звісно, надсилають сигнал. Вони чітко демонструють, що, хоча цей повітряний простір надзвичайно активно використовується і зовсім невеликий за обсягом, ми готові захищати кожен сантиметр території НАТО.
sehr, sehr klein, wenn man sich andere Lufträume anschaut, und dass man bereit ist, auch zu zeigen, wir werden jeden Zentimeter des NATO-Bündnisgebietes verteidigen.
Значна увага до східного флангу НАТО. Під час навчань винищувачі щодня літатимуть до Естонії та Румунії, а відтак і до їхніх кордонів з Росією та Україною. Повітряні сили США координуватимуться з європейськими системами озброєнь.
Німеччина, Іспанія та Великобританія надсилають винищувачі «Єврофайтер». Греція, Туреччина та США надають F-16. Угорщину представляють винищувачі Saab Gripen. У південній Німеччині американські бомбардувальники А-10 розміщені поруч із найсучаснішим у світі винищувачем F-35, оснащеним технологією стелс, щоб приховати його від ворожих радарів. Головна мета навчань – європейське небо має бути захищеним на всіх рівнях.
Протиповітряна оборона складається з кількох елементів.
Luftverteidigung besteht ja aus mehreren Dingen.
З одного боку, це наземна протиповітряна оборона.
Einerseits kann ich Luftverteidigung vom Boden aus mit sogenannten angebundenen Luftverteidigungen durchführen.
Вона складається з радіолокаційних станцій і зенітно-артилерійських та зенітно-ракетних засобів, які знаходяться на землі.
Das sind dann Radarstationen und das sind dann Abschussvorrichtungen, die irgendwo am Boden stehen.
Але, звісно, маневри протиповітряної оборони також можуть відбуватися виключно в повітрі.
Aber das Ganze kann ich natürlich auch aus der Luft betreiben. Also feindliche Luftfahrzeuge kann ich mit eigenen Luftfahrzeugen bekämpfen.
Наш літак може боротися з ворожими літаками.
Das feindliche Angriffspotenzial kann ich auch, bevor es mich angreift, eben aus der Luft bekämpfen.
Ми також можемо завдавати ударів з повітря по засобах противника, перш ніж він матиме шанс атакувати нас.
Und deswegen müssen wir all diese Dimensionen zusammendenken.
Ці параметри повинні поєднуватися.
Німеччина відіграє провідну роль у цих навчаннях. Центр координації – авіабаза Вунсторф на заході Німеччини біля Ганновера. Тут найбільший склад авіаційного палива в країні. Але основна частина маневрів пройде на півночі ФРН. У програмі Air Defender 2023 передбачене дозаправлення літаків у повітрі. Так НАТО хоче показати, що може захищати європейське небо далеко за межами своєї наземної оборони.
Das heißt, dass wir natürlich gewisse Reichweiten haben, wo wir unsere Abfangraketen stationieren oder aufstellen können, wo er natürlich auch der Feind über See gehende Einheiten zum Beispiel verfügen kann.
Ми маємо певні діапазони, де можна розташувати або розгорнути наші ракети-перехоплювачі. Це також дозволяє нам досягти підрозділів морської піхоти та військово-морських сил противника, тому що ворог може атакувати нас не лише з суші.
Das heißt, er kann mich auch aus Räumen angreifen, wo er eben nicht kontinental irgendwo auf dem Festland steht.
Згідно з легендою навчань, противник також атакує з моря за допомогою військових кораблів і за підтримки винищувачів. Поки в небі над Європою тривають навчання, цивільна авіація не зупиняється. Попри те, що Німеччина – це один із найбільш завантажених повітряних просторів у світі. Протягом 10 днів навчань по черзі на кілька годин закриватимуться три льотні зони – над північною Німеччиною і Північним морем, на сході й на півдні країни. Навчання – справжній виклик для німецьких авіадиспетчерів. Цивільні та військові диспетчери повинні навчитися постійно координувати свої дії, аби не скасовувати цивільні рейси. Авіаційні експерти впевнені, що це цілком можливо.
Have these three, what you mentioned, these three big training areas, east and south.
У нас є три великі льотні зони – на півночі, на сході і на півдні.
And I don't know the times when they are activated, but if they are activated, all civilian aircraft must be sort of navigate those areas and cooperation.
У той момент, коли вони активуються, всі цивільні повітряні судна повинні оминати ці зони і перебувати у тісній взаємодії з потребами військових. Це може спричинити затримки, так, але це зовсім не буде катастрофою.
Німецьке управління повітряним рухом прогнозує, що рейси можуть затримуватися в середньому на 5-10 хвилин.
Wenn man so eine
При проведенні таких широкомасштабних навчань, як ці, над Європою, очевидно, цивільні літаки повинні будуть дати дорогу військовим.
auf Abstand gehen muss.
Хоча союзники по НАТО не хочуть зайвий раз дратувати Росію, масштабні навчання все ж матимуть безпосередній ефект, певні аналітики. Російська військова розвідка буде змушена відволікатися на вивчення авіаманеврів НАТО саме в той час, коли українська армія переходить у наступ, завдаючи дедалі більше ударів уздовж лінії фронту на сході і півдні країни.